Привіт! Мене звати Альона і давай я тебе швиденько навчу, як в'язати ось такий візерунок. Він насправді дуже простенький, легенький, складається всього з двох рядочків. Для цього нам потрібна нитка Alize Puffy або Alize Puffy Fine. Показувати буду на Alize Puffy Fine, вона просто відрізняється розміром ось цих петельок. Так як візерунок складається з двох петель, то на будь-який свій плед вам потрібно набрати парну кількість петель. Якщо ви будете в'язати плед, то перший ряд у нас завжди починається, щоб він виглядав ось таким охайним з косичкою, починається з того, що ми відраховуємо потрібну нам кількість петель, якою має бути ширина виробу, і просто ось так протягуємо одна петелька в іншу. Так як це у нас буде відеоурок швиденький, я не буду набирати довгу, велику, точніше, цепочку. Давайте наберемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять і десять. десять петель буде достатньо, щоб показати, як виглядатиме візерунок. Далі я собі в помічники беру ось такий гачок, але давайте я вам покажу, що нам потрібно робити, якщо у вас гачка нема. Закінчується наша цепочка, і вже у нас тут є одна петелька. Ми її пропускаємо. Далі ми бачимо ось наша косичка і дві її складові. То нам потрібно ось цю тепер кожну петельку з робочої нитки протягнути через кожну петельку. Відповідно, якщо ми набирали десять петель, то нам потрібно витягнути і звідси також десять петельок. Можете зараз пришвидшити. А, ні, не пришвидшуйте. Показую, як це робити гачком. Гачком насправді набагато зручніше, мені здається, швидше. Набираємо зараз. Тут можете вже трішки пришвидшити. Так, вісім, дев'ять. А, це десята, я вже збилась. Перераховуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Це у нас був такий нульовий ряд. Починаємо в'язати наш перший ряд. Так як я вже казала, що візерунок складається з двох петельок, то ми виділяємо собі перші дві і ось так навхрест їх кладемо. Завжди тут поверху буде йти та петелька, яка у нас справа. Беремо нашу робочу нитку і протягуємо відповідно так, як вони лежать. Спочатку ось цю петельку, потім ось цю. Далі наші наступні дві петлі. Так само хрест навхрест їх отак кладемо і пров'язуємо цю, потім цю. Так само дві петельки навхрест пров'язуємо. Наступні дві петельки навхрест пров'язуємо. Головне слідкувати за тим, щоб коли ми пров'язуємо наші петельки, щоб ось тут ми нічого не пропустили. Щоб, до прикладу, у нас не вийшло ось так, що ми навхрест зробили, цю петельку десь загубили і пров'язуємо типу наступну. І потім у нас залишається ось така дирка. Нам цього не потрібно. Тож уважно слідкуємо, щоб ми з робочої цієї нитки пров'язували кожну. Все, наш перший ряд скінчився. Другий ряд у нас починається ось цю першу петельку. Ми пров'язуємо ось так. Просто наша одна лицьова косичка. Тепер йдемо в зворотню сторону і тепер навпаки. Ми беремо, навхрест вже кладемо в цю сторону. Пров'язуємо спочатку ось цю, потім ось цю. Наступні наші дві. Вони насправді так вже і е, лягають самі по собі. Дивіться, ця петелька в мене торчить вправо, тому я так її і пров'язую. Кладу її наверх, е, другу під низ і пров'язую спочатку ту, яка була в нас, а тепер ось цю. Так само спочатку беремо ось ці дві петельки. Та, що у нас справа, ми кладемо під низ, та, що зліва, кладемо наверх. Пров'язуємо. Насправді, це є мій перший майстер-клас, я дуже хвилююсь, запинаюсь, забуваю підбирати вірно слова, тому пробачте мене, але я сподіваюся, що все ж таки зрозуміло. Так само у нас залишаються дві петельки, спочатку пров'язуємо та, що справа, потім та, що у нас зліва. І залишається одна петелька, так само, як і на початку, ми її просто пров'язуємо лицьовою. Все, наш візерунок скінчився. Тепер ми просто повторюємо ці два ряди один за одним.
Показую ще раз. Наш третій ряд. Навхрест кладемо спочатку наверх кладемо праву, під низ ліву. Пров'язуємо. Наверх праву, на низ ліву. Пров'язуємо. І дивіться, коли ви вже пров'яжете декілька рядів, то петельки у вас так вже начебто самі будуть проситися, куди їх класти і куди їх пров'язувати. Дивіться, у нас так вона і проситься, ця петелька сюди, ця сюди. Ми так і пров'язуємо їх. Наступні дві. Праву кладемо наверх, ліву під низ, пров'язуємо ліву, потім праву. Так само праву наверх, ліву на низ, пров'язуємо. І четвертий наш ряд. Першу ми пров'язуємо просто лицьовою. Зараз у мене тут нитка скінчилась. Тепер ліву кладемо наверх, праву під низ, пров'язуємо праву. Так само. Спочатку праву, потім ліву, праву, потім ліву, праву, тепер ліву, і у нас залишається одна. Пров'язуємо її просто лицьовою. Все. І у нас вже промальовується візерунок. Так він виглядатиме на однотонній нитці, на однотонному кольорі, скажімо так. А ось так виглядає візерунок на кольоровій нитці, різнокольоровій, точніше. До порівняння вам ще покажу, у мене є ось такий в сірому кольорі. Насправді тут виглядає дуже гарно, зворотня сторона у нас просто йде ось такими рисочками. Можна використовувати як цією стороною, так цією. В принципі, різниці немає. Він пухнастий, м'якенький однаково з обох сторін. Якщо я цим відео була вам корисна і допомогла зв'язати хоч один плед, я буду дуже вдячна. І якщо ви залишите реакцію на це відео або коментар, то наступним відео я підготую ось такий візерунок. Він насправді також складається тільки з двох рядочків, які відрізняються між собою, але він дуже гарно виглядає, дуже класно, дуже просто. Це тут в мене був ці коси з відступами, але можна в'язати і без відступів, буде також дуже гарно, дуже буде об'ємний, красивий плед. Тому чекатиму на вашу зворотню, зворотній зв'язок, точніше, і буду дуже всім вдячна.